О, Secret Room. І що тут є? Мапа. Де ще я не був? Угу. It's my house. Гараж. Пляж. Butcher store. М'ясо. М'ясо. Мені треба туди. Треба туди. Угу. Угу. І як це зробити? Як це зробити? Так. А тут що? I'm security. Security. А я можу бути security. Можу бути security. Можу. Пам-пам. Угу. Угу. Deluxe. Deluxe pack. Unlock L O O O O location. Угу. І unlock all location. All location. All location. І друзі, і друзі. І друзі. Біту дадуть, банан дадуть і щось ще дадуть. Угу. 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 Так. Ага, мені треба туди. Туди треба. Угу. Це мені цікаво. Заведу нових друзів. Угу. А що це? Що це?
Music давай. Давай music. Давай music. On off. Де? Не працює. Не працює. Ну, окей. Ага. Угу. Deluxe pack. Ну, добре. Добре. Deluxe pack.
A few moments later.
О, purchased. Purchased. Угу. У мене тепер є Deluxe Pack. Deluxe Pack. Unlock all location. Окей. Пойдемо подивимося мапу. Мапу. Ага. Вулиця. А, не можу на вулицю. Butcher Store. І гараж. Butcher Store і гараж. Butcher Store і гараж. Ага. Це добре. Так, що ще? О, біта. У мене є біта. Банан. Що з ним робити? Це для бабусі. Це для бабусі. А це що? А як користуватися? А. Oh no. Oh no. Оу. Для чого це? Хай полежить поки тут. Хай полежить. Щось я очкую. Так. Угу. These items available only in single player mode. Добре, добре, добре. О, якісь сходи. Це куди? Так, давайте заберемося.
Багато їм. Важко збиратися. Впаду. О, щось тут цікаве. Ну-ка, підемо, подивимося. Що це? Це не може бути просто так. Це не може бути. Це хто зробив? Тут треба щось побудувати. Побудувати. Зроблю для себе офіс. Добре. Так, нам треба. Годинник мій не працює. Apple Watch. Ей! Ей! Цікаво, а гарантія ще є? На годинник. Так, to house. Підемо to house.